Сьогодні ми підвищимо якість вашого мікрофона в чотири з половиною рази, якщо вірити цифрам. Праву кнопку мишки по звуках, обираємо звуки, запис, вибираємо наш мікрофон додатково і виставляємо частоту дискретизації на максимальне значення. А тепер найважливіша частина відео. Я розповім, чому це не працює. Ну, теоретично ми зробили все правильно. Ми збільшили цифри. Але що це за цифри? Почнемо з того, що таке звук. Звук — це хвиля, яку ваш П К записує через мікрофон і якось передає на П К. Але в комп'ютері це нулі та одиниці. Як він може записати цю хвилю? Усе дуже просто. На графіку він розставляє цифри, які відповідають положенню хвилі в той чи інший момент часу. Ось і подивіться на цю картинку. Точки розставлені правильно, але графік будується абсолютно неправильний. Але чому так відбувається? Тому що точки ставляться недостатньо часто. І те, як часто ставляться ці точки, це називається частотою дискретизації. Стривай, скажете ви. Чим частіше ставляться точки, тим точніше буде записування звука. І значить, лайфхак робочий. Абсолютно вірно, але ви забули одну маленьку деталь. Нам справді потрібна висока частота дискретизації, щоб записати більш високий звук, тому що високого звуку частота хвилі вища і частіша. Я сподіваюся, цього пояснювати не треба. Але в якому діапазоні людське вухо може слухати і чути звуки? Щоб сприйняти звук, звук має бути в діапазоні від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Людина не почує звуки вище двадцяти кілогерц, тобто їх записувати в принципі не потрібно. Ну, тобто їх можливо і потрібно записувати, але якщо ви працюєте десь в звуковій студії або ви монтуєте відео. Але якщо ви додивились до цього моменту, то ви ж скоріш за все не працюєте в жодній студії. В звуці я теж нічого не розумію, але я розуміюсь трішки в математиці. Тому, щоб записати коректно звук, нам можна поставити частоту вдвічі більшу, ніж наше вухо може сприйняти. Коротше, тобто частота понад сорок тисяч герц буде записувати нам зайві звуки, які ми все одно не почуємо, і вона буде будувати графік неправильно. І ці звуки ви просто навіть не почуєте. І ці всі зайві смикання цих повзунків в вашому комп'ютері ні до чого не приведе.